Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні п'яте січня. Ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. Як завжди, стараюся розпочинати із української теми. Новини про Україну недобрі. На жаль, вони, звісно, не можуть бути добрими, коли в країні йде війна. Розпочну із повідомлень про обстріл Харкова за ці вихідні. Ще який був обстріл ракетами в неділю, але протягом тижня чи протягом вихідних на американському просторі уточняли про кількість загиблих. І от остання цифра повідомляється, що було чотири людини загинуло, коли розібрали вже повністю завали. Ну і так само повідомляється, що потім були і повторні удари по Харкову, били вже навіть в неділю. А в той же час повідомляється і неприємна новина про те, що цитуються знову ж таки російські джерела, що нібито український дрон вразив автомобіль в Бєлгородській області, одна людина загинула, двоє поранено. І дивіться, <clears throat> я одразу хочу сказати, я про це і раніше говорив, тому що часто мені закидають, що я нібито розганяю брехню, чи там неправду, чи ще що-небудь. Ви маєте зрозуміти, що ціль мого каналу розказати вам про те, чим живуть американці. Мається на увазі, чим засоби масової інформації в Сполучених Штатах кормлять американського споживача. Тому що через такі новини, правда це чи неправда, про це американцям розказують. І вони, базуючись уже на цій інформації, роблять певні висновки. І я для себе замітив, що останнім часом от американські засоби масової інформації, навіть так звані лівацькі, тобто це вже не то, що праворадикальні, які нібито підтримують Трампа, а навіть і демократичні е, засоби масової інформації так само перепощують такі речі. І е, воно, знаєте, складається таке враження, особливо це на фоні е, потенційної угоди, яку проштовхують, яка має більше позитиву, та не більше, а практично повністю позитив для Росії. Складається такий а, поле інформаційне на американському просторі. Ну, слухайте, ну українці не такі вже й білі пушисті, і вони так само щось зроблять не так. Тому, може, це і добре, що на них тиснуть там і так далі. Тобто, доволі така неприємна ситуація. Є такі інколи час від часу оговорочки, що це тільки російська інформація.
У нас немає можливості підтвердити цю інформацію, але все рівно ця інформація преподається, що дуже дивно, тому що якщо у вас немає можливості перевірити інформацію, навіщо це доносити до американських читачів і слухачів, але це робиться. Ну і говорячи про угоди, повідомляється, що сьогодні в понеділок Зеленський має проводити якраз таки з європейськими партнерами зустріч у Парижі. Ця е, зустріч чи ці розмови мають продовжитися іще і до завтра. Тобто в понеділок і вівторок будуть е, ці розмови про потенційну мирну угоду із росіянами. Ну а на американському просторі, чи те, що стосується суто Америки, звичайно, тема номер одна, один, що і тема один, мабуть, і в світі, я б сказав би, на сьогоднішній момент, це те, що спецоперації, яку американські військові, це Ц Р У, до речі, вже тепер відомо, провели у Венесуелі. Там готувалися вже <clears throat> ще з літа, тепер стало відомо, і, по суті, викрали місцевого диктатора Мадуро з його дружиною. Він тепер знаходиться в Нью-Йорку. І про це дуже багато говориться, дуже багато інформації. Все розпочалося з того, що Трамп повідомив про це в суботу зранку чи вночі, як хочете, пів п'ятої ранку, коли вже американський літак покинув повітряний простір. Тобто сама операція проходила десь вночі з п'ятниці на суботу. І дивіться, це все розказується про те, що це нібито боротьба з наркотиками, але, слухайте, люди, які ще це вірять, ну я вам співчуваю, я не збираюся нікого переконувати, звичайно, але це звичайнісінька така сама історія про нафтові, е, <laughs> нафтові е, як це, сховища, е, нафто, нафта в землі Венесуели. Це іде майже під копірочку та сама е, п'єса, да, що і була із Іраком у дві тисячі третьому році. Так само була історія про що там якісь були видумані <clears throat> хімічна зброя і так далі, а насправді це була історія про якраз таки родовище нафти в Іракові. Тут точнісінько така сама історія, тому що, дивіться, зараз от теперішня американська влада вже плутається в своїх навіть показаннях. Тому що, дивіться, ну давайте по порядочку. Якщо це боротьба з наркотиками і Мадуро такий страшний там е- наркодилер, <laughs> то паралельно Трамп милує президента Гондураса, який доведено, що він там мільйони тонн допомагав переправляти саме в Сполучені Штати Америки. Це раз. Друге, найбільший постачальник наркотиків Сполучені Штати Америки – це не Венесуела, це якраз такі мексиканські картелі, які колотять цей фентанил із китайських заготовочок. По цифрам, якщо говорити, приблизно сімдесят відсотків американських смертей це якраз таки є наслідком мексиканських оцих фентанилових поставок. Але, як ми бачимо, в цьому напрямку абсолютно нічого не робиться. Нафта, яку е, Венесуела вкрала, ну слухайте, це ще націоналізація е, цих нафтових е, родовищ ще сталася в сімдесятих роках минулого століття. Тобто це вже п'ятдесят п'ять років тому назад це трапилося. Ну і останнє, що зараз Трамп говорить, це, звичайно, через диктаторську роботу е, Мадуро всі злочинці тепер повтікали в Америку, і вони тепер тут чинять злочинність і переповнили американські тюрми. Але дивіться, які же ж, знову ж таки, розвінчуючи цю всю історію, <clears throat> хто тепер стане на чолі? Ну, Трамп одразу сказав, що лідерка опозиції, яка вважається, що нібито перемогла на останніх виборах двадцять четвертого року, каже, вона не може керувати, бо вона не має достатньо поваги серед країни. Тобто, слухайте, яка, яка вам різниця, має повагу чи не має? Якщо вона дійсно набрала там більше голосів, народ хоче, щоб вона керувала, розумієте? Але для нафтових замахів Трампа і людей Трампа, звісно, така людина незручна. Це по-перше. Тепер сказали, ми будемо керувати Венесуелою. Була зроблена така заява. І тут стоїть питання, а як? Чи що це буде окупація, введення військ? Коли запитали ці слова Марко Рубіо, він так а, обтікаємо сказав, що це, як то кажуть, і такий варіант можливий, якщо по-простому говорити. Іншими словами ж говориться, що якщо зараз віце-президент, якого Верховний суд Венесуели поставив на місце президента, оскільки Мадуро тепер не мав країни, віце-президент вступив на посаду, то Трамп пригрозив, що якщо вона, це, до речі, віце-президентка, якщо вона, ну, по суті, не буде співати під американську дудочку, то з нею обійдуться ще гірше, ніж із Мадуро. Розумієте, от, от така от історія. І дивіться, про що, як би там про Мадуро, до речі, <clears throat> от історії розказується, так чи не так. Зараз, сьогодні, в понеділок, Мадуро має з'явитися вперше в суді Нью-Йорка і має розпочатися слухання. Ну і, звісно, як ви розумієте, оскільки тема дуже гучна, про це свої думки, там я не буду цитувати там закордонних діячів, хто думає, що про це, але і демократи, розумієте, там нема що говорити, зрозуміло, що демократи будуть проти. Але щоб ви зрозуміли, наскільки це не зовсім добра ідея, що навіть мага, це от, по суті, оплот Трампа, вони не крепко задоволені цією ситуацією. Ну, якщо конкретно говорити, то от Марджорі Тейлор Грін, вона відкрито сказала, як оцей напад на Венесуелу взагалі, взагалі якось співпадає з цією тезою «Америка в першу чергу». Ми вибирали тебе, Трампа мається на увазі, ми вибирали його якраз таки, що він закінчив такі речі, тому що він же ж це гасло було, ми закінчимо всі війни, а тут розв'язується іще одна війна. І дивіться, я вам скажу так, <clears throat> для тих, хто а, в Україні, можливо, думає, що це дуже класна історія. Я, ну, саме найпростіша причина, чому це не добра історія. Тому що, знаєте, під оцією гаслом оцім знімаємо диктатора з країни, там люди того хочуть, тепер вони класно там заживуть і так далі. Слухайте, ну мені вже не вісім років, чи може п'ять, мабуть. Я в казочки про Колобка вже давно не вірю, розумієте? Тому що таких диктаторів половина Африки, ну але там нафти немає і там ніхто людей не спасає, розумієте? А Венесуела – це найбільші е, е, ці е, залежи цього е, родовища нафти е, в світі знаходяться. Звичайно, цих людей будемо і спасати. Але це таке, це вже, можна сказати, конспіративні теорії, мої здогадки там, але найбільше, знову ж таки, найперша причина, дивіться, Україна тепер уже, ну, в принципі, давно не на першому місці в американській темі, але тепер в світовій, дивіться, тепер люди більше переживають, що буде зараз з Венесуелою. Там зараз найбільший авіаносець неспроста з'явився якраз таки в басейні не дуже далеко від Венесуели, е, авіаносець Форд. Це найбільший американський, туди його з Середземного моря, чи я не пам'ятаю, чи з, від Ірану забрали, звідки забрали, він зараз знаходиться якраз таки недалеко біля Венесуели, розумієте? Тобто незрозуміло, що буде зараз відбуватися. Це по-перше. А тепер, чисто логічно думаючи, розумієте, раз американці хочуть контролювати венесуельську нафту і бути, по суті, глобальними монополістами, якщо так можна сказати, тому що американці мають так само, якщо там не на, не, не на другу по кількості родовищ нафти в світі, тепер Венесуела, Америка разом, тепер можна свою ціну диктувати і так далі. То, слухайте, ага, значить, Путін собі, в принципі, він розпочав, але він тепер може говорити, ну, ви взяли венесуельську нафту, ми візьмемо українське вугілля, там і там ці, ці рідкі, рідкоземельні там мінерали, про які говориться. Китай тепер стоп, а ми хочемо Тайвань, І тепер пішла така сила, оскільки ми сильні, ми можемо, чи ми хочемо, значить ми можемо. І тепер просто країн, світ, взагалі світовий порядок поломаний. І щоб ви зрозуміли, наскільки поломаний, Трамп знову заговорив за Гренландію, розумієте? Якщо ви пам'ятаєте, на, на, на самому початку каденції він там розказував, що Гренландія нам просто кров із носу не потрібна для нашої національної безпеки. Тепер знов заговорили за Гренландію. І тепер ти, ну, люди в світі здоровим глуздом не розуміють, що можна очікувати, тому що по Венесуелі шарахнули, погрожують, що буде ще гірше, якщо вони тепер не будуть там слухатися Трампа. Тепер, ну, люди не розуміють, що буде так далі. Ну і так само е, порівнюється дуже багато речей. Ну і для прикладу, наскільки це далі розгортається, е, Марко Рубіо, відповідаючи так само на ці запитання, він сказав, що якби я був би на місці влади на Кубі, я би переживав, тому що там у них є проблеми. Люди вже дуже страждають, і ви знаєте, що нам їхній режим не подобається. І плюс вони якраз допомагали Венесуелі встановити цей теперішній режим. Каже, я б на їхньому місці переживав. І чим особливо, особливо делікатний момент, що якщо ви не знали, батьки Марко Рубіо, він то сам народився в Америці, але батьки Марко Рубіо емігранти із Куби, тобто вони чистокровні кубинці, ну він такий американський кубинець, якщо хочете. І тут доволі тепер такий тендітний момент. Якщо ви пам'ятаєте минуле століття, там американці тиснули, але була глиба Радянський Союз, ну зараз Росія за Кубу не впишеться. Тому хто його знає, розумієте, коли такі заяви високопосадовець робить, а, ти не знаєш, коли тепер шарахнуть по Гавані, розумієте, і кого там будуть звідти викрадати і судити в Нью-Йорку. Ну, досить про це. Хоча ні, є ще одна новина, переходячи на життя звичайних людей, ця новина уже торкнулася життя звичайних людей, тому що е, люди, які там відпочивали чи по якихось інших причинах були на цих вихідних е, в Карибської, в країнах Карибського басейну і мали повертатися назад, то в, в суботу, якраз таки, коли оцей операція відбувалася, коли літаком переправляли, повітряний простір над цими країнами був повністю закритий. Чому? Тому що було представлено це як небезпека для польотів через активну військову операцію чи військову активність. Ну, як ви розумієте, це цифри там не називаються, але це як мінімум десятки літаків, це вже тисячі людей, які не змогли повернутися. І тепер Повідомляється про те, що деякі із цих туристів, чи там хто там мав пасажирів, тепер деякі повернуться не на наступний день, а от вони потрошечки будуть розмішувати їх аж до п'ятниці. Ну, це, можливо, не настільки критично, звичайно, як ракета по житловому будинку. Але, е, слухайте, це незручність для комфортного американського життя. А якщо це пов'язано з якоюсь роботою, люди можуть втратити роботу і так далі. Так що от така от історія. А, трагічніша набагато новина із штату Аризони, але це так само пов'язано із польотами. Там розбився знов гелікоптер. На жаль, такі новини. От невеличкий, ну як великий чи невеликий, четверо людей було на борту, всі загинули, але і чим ще погіршується ця історія, те, що це відбувалося напередодні весілля. п'ятдесятидев'ятирічний пілот цього гелікоптера, якраз от буквально там години, я не знаю, чи скільки там мало, мало бути його там вінчання, він мав одружуватися, поприїжджало там гості, родичі, і він посадив на вертоліт трьох своїх племінниць, їм всім там двадцять плюс років, двадцятилітні там плюс-мінус, вирішив в Аризоні показати там місцевість, там я не знаю, наскільки це близько було до каньйона, але що трапилося, або він так жваво балакав своїми племінницями, чи що, тому що пілот досвідчений, п'ятдесят дев'ять років, він свій там ліцензію не вчора отримав, вже літав там немало, скажімо так. Але в якийсь момент він не побачив, є такі оці канати чи троси, там в одному місці такий парк атракціонів, де між горами перетягнутий цей канал, де люди по ньому переходять. Тобто це не канатна дорога, де оці вагончики чи там візочки переїжджають, а це така, що називається англійською slackline. Я не знаю, до речі, чи як це термін. Ну, це канатний такий перехід, де люди ходять і балансують, як там, я не знаю. От він його не побачив і просто зацепився за нього, всі четверо загинули, і це напередодні його ж таки весілля. Просто люди приїхали святкувати, а вийшло, що приїхали на похорон. А новина трошечки іншого плану, і це вже, по суті, новина така е, узагальнююча, що відбувається в Америці, як американці сприймають усе будівництво, масове будівництво, е, центри обробки бази даних, тобто дата-центри, як тут в Америці просто називається. Ну і це дуже поширено зараз, навіть, навіть щодо того, як штучний інтелект, який зараз займає дуже багато оцих всіх речей, швидкісний там інтернету, процесори, сервери, всякі такі штуки. Але якщо ви користуєтесь телефонами, якщо це iPhone, то у вас там cloud, якщо ви користуєтесь е- андроїдами, то це там драйви там, чи ще що-небудь. Ну, по-простому це хмара. Де та хмара, ніхто не знає. А насправді це будуються оці такі здоровенні е, приміщення, де там стоять ці сервера. Ну і відповідно ці сервера потребують дуже багато електрики і потребують дуже багато води, тому що там охолодження. Так от ось про що історія. Виявляється, що ну, в Америці люди сприймають такі речі неоднозначно, а особливо вороже вони це сприймають, коли такі центри будуються прямо по сусідству з їхніми будинками чи по сусідству з їхніми громадами. Дуже часто причиною є, що необізнаність ситуації. Є тільки інформація про те, що це псується, отруюється вода, що це будуть проблеми з електрикою, ви, вода псується, потім ми не можемо пити цю питну воду там, і так далі, і тому подібне. Тому що, як ви розумієте, це не, не будується в величезних мегаполісах, а десь це подалі там, і е, де люди зазвичай не мають центрального водопроводу, а просто б'ють скважини. Я, наприклад, тут в Індіані в такому місці жив, у мене була своя скважина, я сам, е, ну не я сам, а компанія мені просверлила, забила трубу, там і я прямо з землі качав воду. Так от, люди протестують і борються, і їм вдається проти таких гігантів, там невеличкі селища, по суті, такими гіганти, як там Microsoft, Amazon, Google, вони можуть боротися. Чому? Тому що в Америці є закон, що а, щоб побудувати щось на землі, це має бути відповідна зона. І, наприклад, якщо це фермерська зона, значить, відповідно, там кукуруза, я не знаю, яблуки, помідори ростуть. Якщо це житлова зона, значить там будинки. Якщо це бізнес-зона, зона, значить там ви можете заправку будувати чи ще що-небудь. Ці зони в Америці можна змінити, розумієте? Ви хоч замутили якийсь бізнес там серед своєї громади, там зробили, хочете те чи інше. І як це все вирішується, перед тим, як ви в там муніципальну раду йдете своєю заявкою, я хочу це зробити, ви маєте це все діло по-простому перетерти з сусідами. Вася, ти не проти, я тут заправочку поставлю. Ти не проти, я землю то купив, там вчора росла кукуруза, а сьогодні я хочу заправку Shell побудувати. Ти не проти? Ну там, ви розумієте, комусь там мішочок гречки принесли, комусь два мішочки гречки. В Америці так само це все вирішується. Так от оці здоровенні компанії, вони не можуть переконати оці громади, що там оці центри для них безпечні. Більше того, не просто безпечні, а деякі оці містечка, Ці нові проекти вносять в бюджет, там, місцевий бюджет тих маленьких громад, міст, там, сіл до половини, п'ятдесят відсотків їхнього теперішнього бюджету. Як розумієте, за такі грошиська можна там і парки, і дороги, там, я не знаю, мости можна відремонтувати. Але люди все рівно бояться, не хочуть. І одна основна причина – ми не хочемо, щоб це було біля моєї хати. І все. І що хочеш зроби. І от оцей рух, тому що ну, хтось перший, як ви розумієте, зробив, проголосував. Люди, є активісти, які дізнаються, де знаходяться нові проекти. Як ви розумієте, вони туди кажуть, а в вашому селі буде те-те. А знаєте, як ви можете побороти це? От в тому-то селі так зробили, і ви так можете зробити. І оцей такий рух антипрогресний, він от дуже настільки, що про нього зараз от, а, в топових засобах масової інформації обговорюють, що як тепер обійти це все діло. І із цих всіх гігантів один Microsoft тільки погодився прокоментувати, сказав, да, дійсно, у нас є з цим проблеми, як з місцевими там громадами улагодити ці питання, отримати дозвіли. А там Google і всі інші абсолютно, вони просто no comments, як то кажуть. Вони хочуть якось по-тихому, або перекупити, або натиснути, або я не знаю, або може викупити ціле село, там, от така от історія. Ну і остання новина на сьогоднішній день так само трошечки про землю. Це штат Флорида. І от я, наприклад, ніколи такого, ну, в принципі, не чув, що в такі масштаби все кепсько. Історія про апельсини або взагалі про цитрусові. Справа в тому, що цитрусові — це як їхні на, на номерних знаках, до речі, якщо ви коли-небудь, ну, в штаті Флорида відпочивали, один із їхніх таких головних, що там апельсин такий здоровенний, ну що це апельсиновий штат, я не пам'ятаю, що там на номерах їхніх пише, але от вони були оце гігантами. Там а, штат Джорджія вважає, вважається столиця персиків, що виявляється неправда, тому що я нещодавно узнав, що от моя Південна Кароліна вдвічі більше вирощує персиків, ніж штат Джорджія. Ну, то таке. Сьогодні новина про Флориду. Так от, новина про те, що цитрусові ферми в штаті Флорида скорочуються страшенними темпами. Дивіться, я знаю, на жаль, що дехто з вас не любить цифр, але ну, комусь із вас цікаво. Мені, наприклад, цікаво. Так от, за останній сезон, там от е, е, ці апельсини виміряються ящиками. Так от, всі фермери абсолютно в штаті Флорида за минулий сезон зібрали чотирнадцять з половиною мільйонів коробок. Багато це чи мало? Дивіться, для порівняння сезон перед тим, це на двадцять п'ять відсотків менше, ніж сезон перед тим. А Коли оці всі проблеми почалися, це до дві тисячі четвертого року, з того моменту це на дев'яносто два відсотки менше. Так от, от оці чотирнадцять з половиною мільйони, які я сказав за минулий сезон, щоб ви зрозуміли, це найгірше за останні сто двадцять п'ять років. Щоб ви зрозуміли, наскільки це найгірше, пік був оце якраз таки початок двохтисячних років, а пік був триста чотири мільйони коробок. триста чотири мільйони і тринадцять. Ви, ви просто розумієте, які масштаби. Так от, що ж спричинило? Ну, декілька причин. По-перше, серія моторошних ураганів, які просто змиває все на своєму шляху. Морози останнім часом, особливо, ну не особливо, а на півночі, до, до, до Майамі туди не доходить, але на півночі штата, де багато таких фермерських господарств, морози і апельсинові дерева мерзнуть. Ну і відповідно всякі жуки і грибки і захворювання. І от саме найбільший такий дошкульник, який з'їдає, який він інвазивний вид, тобто це десь з Азії занесли його, називається псилід. Якийсь такий нестрашний, невеличкий жучок, але він просто руйнує ці всі сади. І дивіться, в чому проблема, що, звичайно, науковці працюють якусь хімію придумати, щоб його побороти, і щось, здається, потенційно вдається. Але дивіться, що відбувається. А фермерське господарство, на жаль, в Америці, вони живуть, ну, у них нема там запасу, як то кажуть, мільйонів доларів на чорний день. Оце вони апельсинів продали, ну, цей рік, ну, може, на два їм вистачить прожити. От приблизно так, як на заводі від чека до чека, приблизно так і живуть американські фермери. Не крепко жирують, скажімо так. І виходить, що коли ти дивишся навколо, тут жуки, тут урагани, тепер морози стали проявлятися. І що відбувається, що деякі з цих фермерів починають просто продавати ці землі. Продавати ці землі, ті, що купують, як ви розумієте, це не інші фермери, а це якісь круті бізнесмени, або якісь забабахати туди парк атракціонів, або якийсь санаторій, або просто квартирний там будинок здоровений, там за, за якісь дешеві ціни і так далі. І виходить, що навіть якщо десь очікується, що от науковці ось-ось мають залізобетонну стовідсоткову а, мікстуру знайти кропілку проти цих жуків, але фермери вже пішли. І тепер просто ну, оцінюється, тверезе таке оцінювання, що кількість а, апельсинів не повернеться ніколи до тих масштабів, от там, які двадцяти, там, двадцятирічної давнини, таких масштабів апельсинів в штаті Флорида не буде. Ну, а це вже що буде після того, як ви розумієте, Не буде на Флориді, привезуть з якоїсь Аргентини, Бразилії, Нікарагуа, там я не знаю, буде. Але це вже історія про імпорт, тарифи і так далі, але про це я сьогодні не буду. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі, особливо вдячний за ваші підписки. Сподіваюся, зустрінемося завтра. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.